Це апарат ультразвукової діагностики. Він сучасний та надійний, говорять фахівці. Відіграє важливу роль у визначенні діагнозу захворювань внутрішніх органів – печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, селезінки, нирок та інших. Таких апаратів Полтавщина отримала сорок два, загальна вартість яких – один мільйон доларів.
Апарати У З Д, які сьогодні будуть поставлені в кожну центральну районну лікарню, в обласну клінічну кардіологічний диспансер, в тому числі всі міські лікарні міста Полтави, міста Кременчука, міста Горішні Плавні, міста Лубен.
Такі сучасні апарати У З Д Полтавщина отримала в рамках програми Світового банку щодо протидії захворюваності на гіпертонію. Це перший, але не останній транш обладнання, розповідає голова облдержадміністрації Валерій Головко.
Наступна партія буде обладнання, яке стосується захворювань на серцево-судинні. І з наступного року передбачається дуже серйозна поставка на новий кардіологічний центр. Тому я вважаю, що Полтавська область на чолі з керівником департаменту попрацювали дуже добре, тому що ми відстояли свої позиції як Полтавська область як пілотна і передова в цьому напрямку. І двадцять п'ять відсотків загальної суми всеукраїнської ми отримали фінансування на потреби медичного обладнання Полтавської області.
Апарати У З Д дві тисячі шістнадцятого року виробництва. Їх придбали у французів. Перед використанням медики, які працюватимуть з новими У З Д-апаратами, пройдуть спеціальні навчання.